Я зі своїм ретривером заходжу в Pets Friendly cafe, і там такий жах твориться, це просто жесть. Тобто собаки бігають, гавкають, лізуть до людей, лізуть на стол. Ви серйозно думаєте, що Pets Friendly cafe це саме так? Давайте поговоримо. Да, давайте будемо чесними. Правила ніхто не прописує. Кафе, які ставлять таку напис, вони не прописують ніякі правила. І люди всі різні, і люди всі по-різному трактують цей напис. Але ж давайте розберемося, що є нормою, що не нормою. Наприклад, якщо я людина і у мене є особисті кордони до інших людей і тварин, це ж окей? Це ж окей, що я можу попросити: будь ласка, заберіть свою собаку, будь ласка, заберіть свої руки, що ви мене трогаєте? Ну, це ж мої кордони, це ж окей. Значить, Pets Friendly cafe – це коли чужі собаки без мого дозволу не лізуть до мене, до моїх кордонів, і до сім'ї моєї, і до моєї собаки. Тобто, по суті, коли ви приходите в Pets Friendly cafe, ви повинні питати дозволу у людей з собакою, чи можна до вас підійти, щоб познайомитись там, погратися, якщо ви не проти. Це перше правило, я вважаю. Далі, якщо собаки між собою граються, знайомляться або ходять по кафе і нікому не заважають, це окей. Але якщо ці собаки починають гавкати, наприклад, це ж не окей, це так само, як інші люди, наприклад, сидять за столиком і гучно матюкаються, коли у мене дитина. Це ж не окей, коли собаки постійно гавкають. Тому друге правило, я вважаю, собаки, які гавкають в Pets Friendly cafe, це не окей. Тобто це треба забороняти, щоб такого не було. Бо, вибачте, я прийшов з сім'єю поїсти спокійно, а не лякатися від всіх цих гавкотів. І третє, звичайно, правило: коли ви хочете погладити чужу собаку, ви не знаєте, які там проблеми у тої собаки. Ви не знаєте, чи проти, чи не проти власник, да, цієї собаки. Тому обов'язково ви повинні, перш ніж погладити чужу собаку, спитати дозволу. Бо це чужа собака, це кордони чужої людини також. В загальному, друзі, пам'ятайте, що те, що собака робить з вами вдома, це для вас окей, але це може бути не окей для інших учасників соціуму, інших людей. Тому, знаходячись в кафе Pets Friendly, давайте дотримуватися загальних правил особистих кордонів хоча б, де ми питаємо дозволу, чи можна підійти або погладити, де ми не дозволяємо собаці гавкати, дуріти, скаженіти, щоб іншим учасникам було дискомфортно. А які у вас були ситуації, де вам було не окей, коли ви були в Pets Friendly? Розкажіть.